Вітаю вас, шановне панство. Я сьогодні до вас із коротесеньким відео. Чисто таке питання виникло, тому що нібито все добре, погодка сонячна, така морозна, приємна, красива, хороша погода сьогодні. І на роботі все нормально, знімаю машини, займаюся улюбленою справою, катаюся. Сьогодні мустанг знімала, такий він заряджений, класний, до речі, якщо цікаво комусь, приходьте. Але, блін, я не знаю, що відбувається. Я знаю про цю специфіку кінця зими, коли в організмі виснажуються запаси якихось вітамін, вітамінів, мінералів і такого іншого, там, корисних речовин. Але, ну, страшне. У мене прям депресивні такі настрої, я не знаю, що робити. Ще якось я дивлюся, що навколо мене у всіх людей майже таке саме. Що всі між собою сваряться, але я навіть не про це зараз. Ну, це таке. Це буває якісь там фази місяця і таке інше. Але от якось у всіх людей зараз жахливий такий настрій до істерики. Це пов'язано, мабуть, з низкою факторів. Це і наближення, скажімо так, ах, точніше, не наближення весни, а кінець зими, коли дійсно в організмі бракує овочів і фруктів, віддаленість від дому, якась е, криза, можливо, перебування тут. Безперечно, в першу чергу війна вдома, нерозуміння, що відбувається. Я читаю новини, що знову ці козли, м'яко кажучи, на Ютубі, я не хочу казати щось гірше, бо в житті я їх так не називаю м'яко, я їх називаю набагато гірше. Знову стягую техніку до білоруського кордону, якраз де знаходиться мій будинок, там, де перебувають мої батьки. І я не знаю, що з цим робити. Друзі, якщо серед вас є спеціалісти, які можуть фахово сказати, як впоратися з такими настроями за допомогою вітамінів, за допомогою чогось такого не такого, що вимагає рецепту, я буду дуже рада, дуже щаслива і буду дуже вам дякувати. Якщо в коментарях ви скажете, що у вас все супер, я за вас щиро порадію. Якщо ви скажете, що у вас такий самий настрій, я вас зрозумію і поспівчуваю. Всім бажаю чудового настрою і нехай все буде добре. І скоріше вже перемога. І нехай всі люди, які будуть тут, вони будуть тут свідомо через те, що вони хочуть тут бути, а не через те, що у них немає доступу додому. Це такий якийсь крик душі, відео ні про що, але захотілося з вами таким чином сьогодні поговорити. Хочеться підтримати і вас, і себе. Всім гарного дня!